Скільки коштує кухня на замовлення в дві тисячі двадцять п'ятому році? Кухня середнього сегменту. Всі модулі з підсвічуванням всередині. Підсвічування вмикається при відкриванні фасаду. Верхні фасади з алюмінієвого профілю, нижні фасади Д С П Савіола. В секції під мийкою розташований сортер для сміття. Висувна сушка розташована поряд в нижньому модулі. Магічний кут, направляючі та завіси Мюллер. Задні стінки на верхніх модулях з Д С П. Стільниця з компакт-плити. Вартість матеріалів та комплектуючих без урахування роботи сто вісімдесят чотири тисячі гривень. Орієнтовна вартість готового виробу триста десять тисяч гривень. Якщо бажаєте замовити виготовлення меблів у нас, пишіть в особисті. Ми займаємось меблюванням будинків та квартир під ключ. Став лайк та підписуйся.